Добрий ранок. У мене ранкова кава. У нас сьогодні понеділок, 27 березня. Моя вранішня кава і ось метафоричні карти підказки. Ось як воно. І яку частину тіла ти любиш менше. Ось така підказка. На що потрібно звернути свою увагу. Так що всім гарного дня, смачної кави і мирного неба.
Ой, коротше, побачив.
28 березня. І хто замовляв зиму? Ой. А? Ось така в нас погодка. Здуває сніг. Пець. Ой. Біжимо ми з Вікою по справах. Треба було би сидіти вдома, але біжимо побачити, яку нам сьогодні справу потрібно з Вікусею вирішити. Покажемо пізніше. О, так краще видно, витерла. Я зараз би вляпалася. Так що у нас дуже холодно. Ми з Вікою прилетіли з роботи, переодягнулися тепло, бо ми щось з нею не дуже тепло одягнулися на роботу. І зараз ідемо.
Я казала,
Ідемо. Усім привіт! Сьогодні в нас з вами 30 березня. І це називається «Зайшла в АТБ за цибулькою». Ось. І купила всього. Взяла плюшечку, взяла булочки, сирочок чудо, баличок, творожки, сир твердий, чай класичний чорний, цукерки, пташине молоко, сік, йогурт, ну і нарешті цибулька.
Ось така була сьогодні невеличка покупка, а зараз буду варити
Привіт.
гороховий супчик будемо варити. Мала варити ще вдень, але виявилося, що нема картоплі, тому варитимемо зараз.
Моє хороше золотко. Моє.
У нас дощ, але тепленько, правда, донь? Вікуся міряє калюжі. Ідемо з Вікою в справі, а в якій саме?
Дізнаєтесь, коли прийдемо додому.
Давай, пішли. У нас вже розцвіли нарциси, починають цвісти. Яке щасливе дитя в чобітках. Віка, тільки штани, щоб не були грязні.
Я Пепа Піг. Я Пепа Піг.
Пішли. Дивіться. Вікуля, ми так будемо дойти дуже довго.
Я йду. Я калюжу міряю.
Спочатку вдома нила не хочу взувати, а тепер, напевно, не стягнеш, правда?
Куда додому? Ні-ні-ні, я ще не всі калюжі поміряла. О, це хорошо. Не глибоко. Ну, сідай.
Оце дітям для щастя треба. Віка!
Мама, посилка.
Давай. Бо вже брудні зараз будуть штані. Пішли. Здавалося, да, нам каже, здається, що для того, аби дитина була щаслива, їй потрібні гаджети. Ні. Їй потрібні резинові чоботи і дощ, і калюжі.
І дощ. Великий дощ. І парасолька.
І все.
І калюжі.
Вікусічка, обережно, донь.
О, кстати, ми ще вчора були в Аврорі, купили Жоріка.
І дитина щаслива.
От. Це бульмені.
Пішли, Жорік. Капець з цими жоріками.
І 300 лапів.
Це у нас сьогодні що? А, сьогодні 1 квітня. Так що
Це квітня.
1 квітня. Біжимо далі. Ну от, куди ми йшли з бусинкою. Тепер нас Вікуха ходить в чому?
А молодець, який світ красивий.
Гарний.
Я його дав.
Подивись на мене. Круто?
Так погано вообще видно без окулярів, а так хорошо.
Подивися, будь ласка. Чекаємо на ваші коментарі. Як вам наша бусечка? Глянь ще раз.
Поділись своїми враженнями.
Я в шоці.
Від чого?
Я це так красиво бачу, дерево точно бачу. Оце оце. Обалдеть.
Повернись на матусю. Ну, гарненько, донь. Красунечка.
Ой! Я нечайно. Має нечайно.
Пішли, нечайно ти моє. Глянь, такі класні нарциси відкриваються. Клас, дуже круто. Там ще синенькі є.